Ти не зрозумів, розмовляти немає про що.
Тринадцята серія.
Це кінець. Як почали, так і закінчимо.
Феріха, поговоримо. Тільки після того все закінчиться. Феріха, дивись мені в очі і скажи чесно.
Еміре, прошу.
Що ти просиш? Що?
Ей, ти! Як ти поводишся?
Не пхай свого носа.
Відпусти її руку. Пані Феріха, як ви?
Феріха, ти його взагалі знаєш?
Це...
Пані Феріха, я проведу вас.
Куди це ти зібрався? Ти хто такий, га?
Забери но руку. Забери. Забери. І не соромно тобі турбувати цю пані.
Не роби цього.
Пані? Мужик, ти з мене знущаєшся?
Ходімо, вийдемо звідси. Не хочу затівати бійку тут.
Ходімо, якщо ти так хочеш.
Еміре!
Еміре, заспокойся!
Прошу, не треба.
Феріха!
Годі, годі, Еміре! Еміре, годі! Зупинися! Еміре! Еміре! Мабуть, він знає її. Не треба її підставляти, ти ж нічого не знаєш. Чш. Ходімо. Ходімо, Еміре.
Не треба було щиняти бійку. У цьому не було потреби.
Цей хлопець. Він що, твій друг?
Твоє втручання було зайве.
Як він міг так з тобою поводитися? Вчепився, кудись силою тягнув тебе за руку.
Ще раз кажу, усе нормально.
Нехай, якщо ти так кажеш. Але мені це не подобається.
Слухай, якщо розповіси про це Мехмету чи моєму батькові, поставиш мене у незручне становище.
Я нікому не скажу про це. Не скажу нічого. Але я маю знати, щоб почуватися спокійно. Якщо в тебе неприємності,
Та ні, він мені зовсім не докучає.
я вкрай збентежений.
Слухай, це просте непорозуміння. Немає жодних підстав непокоїтися. Прошу тебе, не треба більше про це.
Якщо ти так кажеш, нехай, нехай буде по-твоєму. Але я маю знати усю правду. Якщо він знову тебе турбуватиме, скажи мені про це.
Слухай, мені ніхто не створює проблем, не турбує. Але якщо хочеш допомогти, нікому не кажи про це.
Мені не треба нагадувати. Я додержу свою обіцянку.
Добре, мені час на лекцію. Гарного дня.
Пані Феріха, в тебе телефон випав. Я хотів тобі віддати.
Дякую.